Вранці дванадцятого грудня стався масштабний збій у роботі оператора мобільного зв'язку «Київстар». Користувачі масово повідомляють у соцмережах, що не можуть здійснювати дзвінки і надсилати повідомлення. Сайт компанії також не працює. Докладніше далі. Як повідомила речниця компанії «Київстар» Ірина Леліченко, відповідні фахівці вже працюють над усуненням проблеми. Також вона принесла офіційні вибачення за тимчасові складнощі у роботі сервісів компанії. На час усунення технічних проблем Леліченко порадила абонентам скористатися послугою «Національний роумінг». Національний роумінг дозволяє перемикатися між операторами «Київстар», «Водафон» та «Лайфсел» без зміни сім-карт та тарифів. Для цього треба вимкнути автовибір мережі, знайти та вибрати мережу, що наразі доступна для користувача. Якщо підключитися не вдалося, потрібно повторити спробу ще раз або вибрати іншу мережу. Після підключення потрібно перевірити, чи можна телефонувати та відправляти смс-повідомлення. У свою чергу, єдиний портал державних послуг «Дії» порадив, що для того, щоб залишатись на зв'язку, поки «Київстар» працює над усуненням проблеми, варто відкрити застосунок «Дія», поки телефон під'єднаний до домашнього Wi-Fi, для того, щоб усі документи користувача були завантажені. Зберігайте спокій та залишайтеся на зв'язку. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.